Добрий день! Сьогодні у нас на огляді один з дуже хороших сканерів, який підтримується безплатними оновленнями на весь срок його служби. Приходить ось такій упаковці, досить якісно. Чому саме впав вибір на даний сканер? Тому що він має досить багато сервісних функцій, такі як скидання інтервалів заміни масла, скидання калібрування електронного ручника. Тобто, якщо у вас затягнутий ручник електронний, для заміни колодок потрібно його привести в сервісний режим. Регенерація сажового фільтра, адаптація акумулятора, калібрування датчиків рульового колеса, це для системи стабілізації, кодування інжектора, програмування форсунок, адаптація дросельної заслінки та інші. Підтримує більше 30 марок автомобілів, самих популярних. Проводить діагностику по всім блокам. Відкриємо і побачимо, що у нас є в упаковці. Постачається в ось такому чехлі, досить якісний. Тут ми маємо сам сканер. І інструкція. Працює з безплатним додатком Kodiak, який можна скачати на Android, на iOS. Ну, це таке.
Був він куплений для себе, так як для своїх використань.